Доброго дня! З вами сьогодні я, Антон, та наша рубрика «Читайленка». Сьогодні я вам розкажу про книгу Джоан Роулінг «Фантастичні звірі і де їх шукати». Не подумайте, що у ній просто перераховуються назви чудернацьких звірів. Це книжка, за допомогою якої ви зможете дізнатися більше про магічний світ, ніж якщо зупинитись на франшизі про Гаррі Поттера. Ця книжка настільки цікава і захоплююча, що навіть чаклуни перечитують її з великим інтересом, адже ви можете дізнатися про головний інгредієнт цукерок свистобджілка, хто такі квінтолапи, скільки видів драконів і як чаклуни приховують їх на існування, хто такий багнюк і чому його ненавидять ті, хто вирощують мандрагору. Якщо ви візьмете цю книгу в руки, то не тільки познайомитесь з різноманітними фантастичними істотами, але й натрапите на дотепні й жартівливі зауваження Рона Візлі, який позичив цю маленьку енциклопедію Гаррі, що призвело до суперечки листування на сторінках самої книги. Воно виглядає так. Ця книжка належить Гаррі Поттеру, а також Рону Візлі, бо його подерлося. То чого ти не купив нову? Пиши на власній книжці, Герміона. В суботу ти накупив повно какобомб. Краще купив би собі нову книжку. Какобомби вишак.